Привіт, друзі! Е, Вирішив записати і, надіюсь, недовге воно буде, це відео. Але ви, ну, такий обзор зроблю, і ви подивитесь. Коротше, це сайт е, A D B T C. Це для того, щоб можна було серфити і заробляти на тому, що ви продивлюєтесь рекламу. Наприклад, е, ну, ось можна серфити сайти е, U S D T в рублях, перший йде е, в сатошах, але так як я вже трошки продивлявся, на сьогодні закінчилось. Ну, щось не хоче воно показувати зараз. Можна нажати образно U S D T, вводимо капчу, вискакує у нас е, реклама, нажимаємо відкрити, відкриваються в нові вкладки, або навіть не вкладка, відкривається Telegram. Ну, коли відкривається Telegram, чогось у мене не хоче м, відлік часу йти. А ну, три на три, дев'ять, надсилаємо. Угу, знову відкрило. Окей. Нажимаємо, перекидує нас до якогось сайту. Да? Ось людина просуває там якісь ігрові автомати, щось таке. Переходимо на вкладку назад. Гроші зараховано. Можемо продивлюватися рекламу далі. Да? Вводимо капчу. Відкривається знову щось. Нажимаємо. Відкривається інший якийсь сайт. Якщо е, щось вам сподобалось, наприклад, ось якийсь сайт, заробляйте там гроші туди-сюди. Ви ознайомлюєтесь і е, теж, ось, наприклад, теж, я так розумію, щось треба дивитися, якісь виконувати завдання.
Повертаємось назад і заробили ще трохи е, сатошиків. Так можна заробляти і рублі, е, біткоїни, коли є там реклама на сатошах. І плюс тут ще можна просувати свої якісь реклами, якісь сайти, щось рекламувати. Може там на свою сторінку, там Facebook чи ще кудись, я не знаю, може якийсь онлайн-магазин є, якісь там речі, що ну, людям буде корисно і вони зможуть щось у вас там заказувати. Ну, це нема різниці. Тут люди заробляють непогані гроші. Наприклад, останні виплати, да? Натискаємо, це в ю ес ді ті виплати. Воно спробуємо. Ось у нас останні виплати в сатошах. Хтось вивів шістдесят сім тисяч, хтось сто сорок тисяч, але я думаю, що це люди виводили, які мають дуже багато рефералів, які клікають кожен день, самі заробляють і виводять, виводять такі суми по сто тисяч, по п'ятдесят тисяч. Це, ну, це круто, це по сто доларів, грубо кажучи, по п'ятдесят доларів заробітку, да? Невідомо за скільки це вони набили. Може там тиждень, місяць, невідомо. Але люди заробляють. А це на Payeer кошельок. Faucet. Pay, щось воно не хоче. Не хоче щось, чи підвисає інтернет у мене. Не знаю. Коротше, <coughs> така схема. Я думаю, я вже давненько в цьому проєкті, якби, але е, щоб капітально займатися, я цим не займався. І вирішив зараз записати відео, оформити декілька е, сторінок в інтернеті. Це Twitter, він же зараз X. Ну і там далі хочу попросувати, бо люди заробляють непогані фінанси, чим я хуже? Нічим. Я на, на зараз маю ось Трошки рефералів, які ось о заробили, заробили сьогодні. Е, скільки на балансі, скільки е, я від них отримав, заробив сатоші. І я думаю, що я буду просувати і надалі цей проект, чого б ні, чому б це не поставити на е, постійний дохід, хай невеличкий, але він буде. Навіть якщо ви в місяць просто е, отримаєте там, ну, якщо будете працювати над цим, і буде багато рефералів, всі будуть вони активні, і ви заробите на цьому, ну, образно, навіть якихось п'ятдесят-сто доларів, це дуже великий плюс. Просто пасивний дохід кожний місяць. Надіюсь, було відео коротке, коротке, чи як сказати, навіть не коротке, а е, корисне, коротке, корисне. Ось мої виплати, які були на ньому. Невеличкі, але, ну, що маємо, то маємо. Реально проект платить, виплачує все. Е, посилання на е, Faucet Pay залишу. Е, це гаманець інтернет, там мінімальні суми, без ком-, ну, коротше, е, без комісії, без нічого туди гроші приходять. І е, на цей проект A D B T C теж буде ссылка в описі. Усім гарних заробітків, усім гарного здоров'я. До зустрічі в нових наших відео. Всім пока.